Представляємо наш перший в мірі гусеничний мотоцикл. То є. Ми на цьому мотоциклі без гусениці у 2005 році піднеслися на Говерло. От. Потім у 2006 році ми його переробили на гусениці. Ми дуже випробували його в снігах, особливо в снігах, дуже чудесно йде. Сніги, можна сказати, що любі проходить.
Молодший брат цього мотоцикла нашого, який зветься Цівер, він збудований був в Росії моїм троюрідним братом, і у 2003 році здолано на ньому було Ельбрус. От, і потім він нас заразив цією ідеєю, аби створити такий мотоцикл самим. До нього є близько 90 модифікацій, скажімо, колісний варіант, застосування в медицині, у пожежній справі. Він всюдихід і проїжджає практично там, де проходить його руль. В Україні колісний варіант перший в Україні, а на гусеничному ходу мається на увазі одноколійний, гусеничний, повнопривідний, це перший в світі.